Короче, у мене такий треш случись. Так така жесть вообще. Шамай. Я сьогодні купив собі машину. Можете привітати мене, але у мене не було ну на неї, Бо як це працює в Німеччині, якщо ти хочеш купити машину, ти маєш на себе оформити страховку, потім знімати реєстрації, ти ставиш реєстрацію на себе, тобі дають номера, ти ставляєш ці номера в машину, бо тут страховка прив'язується до людини, до номерованої до машини, не так як в нас. Тут по-другому. Невеличка вставочка. Наперед скажу, що терміново треба було взяти машину для того, щоб там відвозити гуманітарку їхати на благодійні концерти, і просто не було часу на роботні ці тимчасові номера, не реєструвати нові номера. Потрібно було просто взяти машину, груз, поставити машину, потім займатися цим всім далі. Поїхав. І тоді ти вставляєш на мораті, тільки тоді можеш їхати. Так сложилося, що мені дала Та Людина знайома і ну, по розрахунку, все повинно було бути нормально. Я должен, ну, просто поїхати і, і все. Просто сняти номера, дати номера, поставити на очот. Ну, в общем, такий був план. Но, ну, в чому прикол. то номера іструються, напевно, людиною, коли ця людина віддає собі свої номера, то по факту ну, рівноцінно, як вона віддала тобі твій паспорт, і ти по його паспорту щось робиш. Так склалось, що мене зупинили копи. Взагалі, це просто якась злак у мене ж немає реєстрації на машину, це не мої номера. Я одразу думаю, господі, що ще буде? А ми ще зробили наступне. Ми коли заповняли бумажки, коли я забрав машину, ми одну бумажку заповнили, дали тому чоловіку, який мені продав, а ту бумажку, яку я собі забираю, я не заповнив. Я сказав, ладно, все, я дома заповню. Короте. О, таксі мої приїхали. щось буду на таксі, додому їхати. 76 євро таксі. А Який розклад? Зупинили на машині, зняли номера, всі документи на машину забрали, машину пофоткали. Я кажу, віддайте хоч документи на машину. Я поки здійснювали страховку реєстрацію, прийду заберу машину, заплачу штрафи. Кажуть, ні, добувай. був папер, який оформляли на машину. Стався у продавця, залишився. А мій документ, який мені ставили, я вдома мав його заповнити. Він каже, я не бачу, що це ваша машина, що це вона на вас. Спочатку пришліть мені фотку того документа, чи прийшли твій документ, а да? де можете збирати документи Короче, і оформляти машину. Коротше, я вам в цьому відео в деталях покажу. Які бувають штрафи? Як забирати машину, якщо ти їхав без номерів, що взагалі в Німеччині світить за таке? бо мені сказали там штраф щось тисяча, а може декілька тисяч. Блін, <реш> Хто не знав, джоб центр може оплатити страховку на твою машину, якщо ти купив її в Німеччині, так само може оплатити налог на машину. В середньому налог на машину 300, а страховка виходить десь 100 євро в місяць, і за все може оплачувати джоп центр.